Валерій Поцелуйко, радник міністра внутрішніх справ з чотирнадцятого по дві тисячі двадцять перший роки. Пане Валерію, ми вас раді бачити. Вітаємо. Слава Україні!
Доброго ранку, слава Україні!
Так, героям слава, доброго ранку, доброго ранку, студія, доброго ранку, українці.
Пане Валерію, хочемо з вами поговорити про ймовірну подальшу стратегію із боку Російської Федерації, так само їхню деморалізацію, тому що бачимо, що там паніка і істерія просто після того, що відбувалося на Харківщині. І е, далі маємо інформацію, що близько п'яти тисяч військовослужбовців України вже пройшли підготовку у Великій Британії та інших країнах. А от росіяни похизувалися навча... е, навченими військами, вони так не можуть. Наскільки ось ці п'ять тисяч, ймовірно, там і більше військових, можливо, знаходяться на цих навчаннях, як це повпливає на ситуацію на фронті, коли вони приїдуть? Тому що фронт зараз тримається, однак приїде іще підсилення в такому вигляді.
А, так, дійсно, ті фактори, які ви перелічили, це піде на підтримку нашої армії і, і піде на користь щодо покращення ситуації на фронті. Сьогодні те, що відбувається на фронті останній тиждень, а саме звільнення окупованих територій, велика кількість окупованих територій, майже всі частину Харківської області, <clears throat> ми бачимо, що російська армія втекла, більшість її вийшла на територію Білгородської області, частина їх вийшла на територію Луганської області. Зараз вони укріплюються і, знаєте, в паніці, в паніці і в великому жаху вони намагаються укріпитися в районі Лисичанська, в районі Рубіжного, в Донецькому напрямку. І зараз роблять усі потуги, перекидають резерви всі, які в них є, для того, щоб втримати далі ті території, які вони окупували. Отже, надалі буде ситуація розвиватися наступним чином. Вони будуть намагатися всіми своїми силами, потріпаними, деморалізованими і перепуганими, намагатися захищатися, а ми будемо наступати і забирати все більше території.
Пане Валерію, от до слова, ті підрозділи, тих людей, які намагаються залучити Російська Федерація, ми бачили, хто це, це ув'язнені, психічно хворі, студенти і так далі. Але з'явилася ще інформація, що елітних окупантів з Росгвардії, завдання яких охороняти саме російські атомні електростанції, відправили в Україну стерегти мости і дороги наші. І на території України вже знайшли такі шеврони, які позначають спеціальні підрозділи Росгвардії з охорони атомних станцій. На вашу думку, чому саме ці підрозділи відправили на територію нашої країни? І дуже цікаво, хто тепер охороняє ядерні об'єкти саме на території Російської Федерації. Чи Путін все ж таки вирішив влаштувати ядерний терор не тільки на Запорізькій атомній електростанції, але й на території Російської Федерації?
Хм. Ви знаєте, дуже гарне питання, яке можна розкривати годинами. Ну, якщо коротко, я вам хочу сказати, що взагалі в мене таке відчуття, наче Путін співпрацює з країнами якимись іншими, які зацікавлені в тому, щоб провести зачистку російського, російського населення і для того, щоб, я не знаю, віддати Російську Федерацію, можливо, іншій якійсь країні. Отже, те, що він робить сьогодні, це вже більше схоже на психоз, це вже принципове питання для нього, тому що він використовує всі можливі резерви. І дуже гарне питання, хто залишиться там і хто буде обороняти, ну, охороняти і виконувати якісь внутрішні е, свої обов'язки. І якщо ми сьогодні подивимось, то тут, тут кого тільки тут немає. Я не знаю, наступним, наступним кроком, можливо, будуть якісь железнодорожні війська, які він сюди перекине, або я не знаю, хто там далі буде вже, можливо, дітей, як це робили нацисти. Отже, в будь-якому випадку ми бачимо, що перелом вже пройшов, він більше моральний перелом, не фізичний, хоча фізичний – це тільки початок, а моральний вже при, вже пройшов, тому що морально російська армія дуже зазнала великих втрат. Вони розуміють, що в них управління дуже слабке, що у них спина не закрита, вони розуміють, що їх використовують як гарматне м'ясо. Це дуже сильно впливає на дух військових на передньому краю. Отже, перемога сто відсотків за нами, питання тільки часу.
Пане Валерію, чи погоджуєтесь ви з таким твердженням, що зараз настав момент, коли вже Збройні сили України починають диктувати свої умови, свої правила на лінії фронту?
Так, звісно, сьогодні, дивіться, Харківська операція, я її називаю так, хтось називає Ізюмською, хтось Балаклейською, вона, по-перше, ми нав'язали свою ініціативу. По-перше, ми змогли розвинути успіх, тому що я не впевнений, що у нас були плани ізначально такі, щоб звільнити дійсно так багато території, але воно пішло, і пішло, і пішло, і ми змогли розвинути цей успіх до таких масштабів і за, за, змусити російську армію тікати. І ми сьогодні нав'язали свою ініціативу. Тобто сьогодні ми керуємо на полі бою, сьогодні ми йдемо, а вони намагаються щось зробити. Сьогодні ми проявляємо ініціативу, наступаємо, а вони обороняються.
Пане Валерію, і виконавчий директор фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва Петро Бурковський зазначає, припускає, що найрозумніші чиновники диктатора Володимира Путіна почнуть тікати за кордон та давати свідчення після поразки армії Російської Федерації у Харківській області. Про, про ту операцію, про яку ми зараз з вами говоримо. На вашу думку, чи настав, чи коли настане той момент, коли оточення Путіна вже стане настільки злим, що будуть готові здавати і Путіна, і тікати за кордон. Хоча ми і такі випадки вже перед цим спостерігали, коли саме льотчики здавали своє командування Російської Федерації, збирали якусь певну інформацію щодо того, що які накази вони давали їм, і вже потім ділилися з, з нашими підрозділами, якщо я не помиляюся, і так далі.
Я, я вважаю, що, скоріш за все, це не буде якийсь день або <clears throat> якийсь проміжок короткий часу, коли це відбудеться так різко, <clears throat> значною мірою. Я думаю, що це буде відбуватись поступово, в залежності від того, наскільки ми будемо звільняти території, громити російську армію. Але все ж таки, ще раз повторю, а ця операція, Харківська операція, Ізюмська, Балаклейська операція, там, де ми викинули російську армію з наших територій, вона дуже сильно ударила по моральному стану не тільки бійців, а всіх росіян. Вони, вся пропаганда, вся влада Путіна, вона тримається на міфах, на міфах те, що це непереможна армія, що все під контролем, що в нього самі кращі там військові, самі кращі політики і інші там держслужбовці, що все в нього так в залізній руці, а це показало, що нічого не, ні на що не впливає, що у них дуже великі проблеми з е, управлінням військовим, у них дуже великі проблеми з мотивацією, і головне, сипеться той міф, що за ними правда, а ми начебто якісь там нацисти або ще щось. Отже, далі вони будуть більше сумніватися, і переломний момент, скоріш за все, наступить такий значний, в такій значній мірі, коли ми вийдемо на границі до двадцять четвертого лютого, на початок.
Пане Валерій, тоді їм доведеться вже сідати за стіл по перемовин і думати, що робити далі, чи що ось відбудеться, коли ми відвоюємо територію до моменту двадцять четвертого лютого.
Я вважаю, хоча в мене є рефлекс, що ніяких перемовин не потрібно бути, але раціо підказує мені, що потрібно все ж таки колись от сісти за стіл перемовин, але на наших умовах. Ми будемо диктувати умови, і жодний із їхніх умов не буде мови йти про те, щоб воно виконувалось. Це буде єдина умова. Вони забираються геть, і якщо вони хочуть, щоб далі ми не розвивали свій успіх далі за нашу, за межі нашої території, а ми маємо все моральне право через призму того, скільки наших людей постраждало, скільки зґвалтовано, зруйновано і так далі. Вони виплачують повністю всі репарації, вони звільняють повністю Крим, і потім ми тільки говоримо тільки про те, що ми якось мирно будемо співіснувати далі.
Пане Валерію, ну, дійсно дивно, чому на території Російської Федерації громадяни цієї країни, по суті, мовчать, адже ми пам'ятаємо, що коли армія Російської Федерації зазнавала нищівних ушкоджень, зазнавала поразки на території нашої країни. Путін відкривав чортове колесо. Далі ось з'явилася інформація від е, одних із російських ЗМІ, якщо я не помиляюсь, що далі працює російською. Владимир Путин приедет в Новгород двадцать первого сентября в день зарождения российской государственности. Тобто рубрика «Без паніки нічого не сталося». Путін знайшов привід терміново кудись поїхати, поки його гарматне м'ясо знищують на території нашої країни. На вашу думку, от чи буде все ж таки та реакція від громадян Російської Федерації, реакція на те, щоб допоки знищення відбувається їх народу, так, на території країни, Путін щось відкриває, кудись їздить і так далі, і роблять, робить вигляд, що нібито нічого не відбувається?
Ви знаєте, ну це ж їхній стиль. Вони е, завжди роблять вигляд, або що щось не відбувається, або викривлюють інформацію, що щось відбувається, що насправді немає. Сьогодні в нього імідж тримається реально на волосці, на, на одному волосині. Отже, він не розуміє одного, що вже все вирішено. На майбутнє в нього, його влади, майбутнє Росії, воно зміниться і без нього зміниться. Отже, сьогодні він, ну, йому більше нічого не залишається, як вдавати, що нічого не відбувається. Але ж всередині країни, країни його громадяни розуміють, чим далі, тим більше розуміють. І де, десь цей етап закінчиться, коли вони зроблять вже вибір свій, відчують, що щось не так і що їх використовують, і що це неправильний курс. Його політика призводить до того, що Росія руйнується. Тому я кажу, в мене дивна якась, знаєте, така теорія є, відчуття, що він начебто, ну, нам допомагає, і світу допомагає позбутися від самого себе. Можливо, в нього це підсвідомо якось працює. Отже, далі буде все краще на нашу сторону і все гірше для них. Він пішов туди, куди йому не потрібно було йти. Йому попереджали багато разів і багато поколінь через сторінки книжок, що українців чіпати не можна, нас не можна чіпати, ми дуже толерантні, ми дуже довго терпимо, але коли вже терпець увірвався, то ну, ніяка імперія, ні, ні з якою силою, танками і гарматами не втримає нас, тому що наш дух непереможний. Коли вчителі, коли студенти, коли айтішники піднімаються і на, і на наступний день вже стріляють так з ер пе ге, що е, треба вчитися іншим е, десятиліттями, то ну, як можна нас перемогти, скажіть, будь ласка.